На. На-на. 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 На. Таке, да? Ну добре. Насправді я буду робити макіяж, який мені прям дуже зайшов, який я робила вже два рази. Да, але думала, що АСМР. Ну, спочатку теж так думала, а потім зрозуміла, що це буде дуже смішно переривати. АСМР заради цієї ставки, ну, на все відео. О боже. О, якщо не нюхайте туш, будь ласка. Саме ця туш пахне. Коротше, не нюхайте туш, краще не треба. Мені здається, всі вони будуть пахнути погано. Ну чого я така розмовляю? Взагалі ця туш дуже довго вже. Я вже як зрозуміла, вона вже все. Якщо ви побачили АСМР, що вона робиться так. Наприклад, перше. І закручується ось таку. Ось така туш. Давайте зараз. Я на ровненько ось такою закручу. Для мене так краще. Блін, я не бачу. Ай. Давайте зробимо. Ладно. Ви можете спитати, чого я покрасила тільки ця. Я зараз подивлюся. Чого я нафарбувала?
Тільки цю частину. Перше, мені так подобається. Трохи, ну, мені здається, так краще виглядає. Око. Ти підкреслюєш його раз. Сподіваюся, що я, ну, що так воно виглядає набагато краще. Бачите, я тільки це підкреслила, воно вже виглядає дуже широко. Ось це око без. А ось це з. Різниця є, я думаю, є. І дуже велика. Око не дуже велике стає, але не дуже мале. Мені здається, це дуже класно. Так, найскладніше на камеру це буде. Це буде дуже складно зробити, тому я буду робити так. Чого я? Так, добре. Це дуже складно, це реально беру. Ай, боляче. Чуть все одно руку не зарізала. Ось так. Ну, набагато виразніше вони стали, ніж були. Здається, мені здається, блін. Я не закрутила ось цю частину. О!
Якось так. Да? Да, це добре. Виглядає, мені здається, нормально. Воно не дуже ровно, так, але нормально. І ну, це класика. Воно ось так треба терти, терти, і воно змиє. Воно зашкребеться. Більш-менш. Тепер робимо губи. Беремо ось цю спочатку помаду. Як я це люблю. Подивлюся в дзеркало. Вона така дуже, бачите, погано лягла, тому що вона не це. Треба взяти іншу, ще ось любий бальзам для губ. Ну, у мене ось такий. Бачите, не зовсім бальзам, трішечки з кольором. Але більш-менш бальзам. Беремо, макаємо і мажемо губи. Ось так от, ось так, так. О, нормально. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я говорю не за кадром. А достало вже. В кадрі. Подивимося, які губи гарні вийшли. Не дуже вам видно, звичайно, але можна ще профарбувати і подивитися на себе. Губи багато, багато цього. І зацініть.
Давайте далі ще раз. Ще зробимо. Ще не це краще, як цих вій, але більш-менш схожі. Так? Так, більш-менш. Витираємо. І давайте зараз я вам покажу фоточку.